Так, всім привіт! Я покажу вам сьогодні жилетки Monte Servino. Це італійський дуже класний та якісний бренд. Вони дуже теплі, класні, ось ці легесенькі і довгенькі, прикривають все, що треба. <laughs> Дивіться, дуже класна. Розмір S на кнопочках із поясочком. Так, поясочок ти де?
Кишені.
В кишені, <laughs> да. Все. Із поясочком. Вона підв'язується, якщо кому потрібно. Тепленька, довгенька і саме головне, вона легенька, невагома, не відчувається прям як дуже важкий одяг. Така жилетка коштує 1600 гривень. Це розмір S. Є ось такий колір, також розмір S. Коричневий колір, також розмір S. Чорний колір, також розмір S, ні, M, трішки більша. Так, маємо також довшу ось таку жилетку. Вона в нас є в чорному та зеленому кольорі. Вона буде товстіша, тепліша набагато. На кнопочках буде чуть-чуть коротша, да, чим попередня. Але вона буде набагато тепліша. Так, така жилетка розмір М, і вона коштує 1800 гривень. У нас є відправочки по всій Україні, обмін, повернення. Так що, дівчатка, ви можете обрати собі курточку і завтра вже отримати. Так, така курточка, як зелена, є і в чорному кольорі. Який там розмір? Тоже М-ка. А ну глянь.
Еска.
С-ка. Розмір S і M. А давай покажу. Ось такий колір. Чорний і зелений. Це S і це М. Так, коротенькі, ось такі, дивіться, жилеточка прикольна. Вона така, ну, тепла. Я б сказала, навіть дуже тепла. Це також розмір S. Що, Женьок? Води візьми в рюкзакові. Отак, дивіться, дуже класна. Тепла така, ну, взагалі, сідає дуже класно. Я розмір S, нагадую. На бірці тут написано розмір L, але вона конкретно-конкретно маломірить. Вартість такої жилетки 1600 гривень. Вона є і в оранжевому кольорі. Зараз примірю, покажу, як він виглядає. Дуже прикольно.
Оце пітіва. Іди, я тобі відкрию, йди. Дивіться, ось такий розмір. Розмір L і колір оранжевий. Але буде на S. Вартість такої жилетки 1600 гривень. Маємо також ще ось таку автоледі прикольну. Давилася моя дитина водою. Да? Так, маємо ось таку автоледі, електрик, розмір SM, вона йде трішки оверсайз із капюшончиком, із шнурочками, карманчики. Дуже класна, взагалі буде дуже зручно. Так, ось така жилетка, розмір L. Кстати, її міряли. Може, прийдуть, заберуть. Так, ось така Елька, довгенька. По вечорам вже одягати можна, даже буде дуже круто. Так, є ось така вкорочена LXL, рожевий, малиновий такий прямо колір прикольний. Вона йде трішки вкорочена і вартість її 1550 гривень, бренд Monte Servino. Також є така сама, але в лавандовому кольорі. Дуже прикольний колір, дуже ніжний. Так, також є куртка Monte Servino Елька, 1800 гривень. Вона мало мірить. Я розмір S. Ну, дивіться, куртка ось так виглядає. Хорошо?
Угу.
<laughs> Можна брати. Так, дівчатка, вона одна така курточка. І ще ми маємо курточки жіночі дві лишки, да, у нас є.
Угу.
А дай, будь ласка, лишку. Так, ось така лишка. Щас. Ні, це дитяча, 146, 152. Я не, мабуть, не влізу я. Дитяча куртка 146, 152, лишка. Дітям на весну, осінь, ноль погода взагалі буде дуже круто. 950 гривень вартість такої куртки, можна як хлопчик, так і дівчинка. Оранжевий універсальний колір 146, 152. Дівчата, замовляйте. Так, крівіт жіноча 1290. Це XS. Що, ризикувати лізти в XS чи не ризикувати? Конечно.
У нас то є там тут XS. Ой, та ні, мабуть, я. Коротше, дівчата, розмір XS. Я S. Ну, до М-ки. Ну, у нас є дуже класна куртка.
Ну, я худаю.
Я худаю. Я худаю, не ти. 1290 гривень така куртка. І ще куртка. Оця, да. Угу. Так, ось така Елька. Монтесервіно також 1700 гривень. Буде взагалі офігенно. І ось така SM колір електрик. Така 1550 укорочена. Ця звичайна, а ця укорочена. Так що, дівчатка, ми під відео скинемо посилання на групу у Viber. Приєднуйтесь, дзвоніть, пишіть, замовляйте. В нас відправка день в день. Так.